Отже, Росія продовжує щоденно тероризувати Україну з повітря. Ударні безпілотники противника просто щовечора атакують нашу державу. На жаль, стаються влучання в житлові будинки та падіння уламків, від яких спалахують пожежі і гинуть люди. Ворог постійно змінює тактику застосування засобів повітряного нападу, ну і, на жаль, вдосконалює їх. От, наприклад, росіяни на фронті почали застосовувати оптоволоконні дрони вже з дальністю ураження до 15 кілометрів. Це значний технологічний прорив, що суттєво розширює можливості військових. Раніше дальність польоту таких безпілотників, я вам нагадаю, становила лише 5, ну максимум 10 кілометрів. Нагадаю, що особливістю цих оптоволоконних дронів є просто повна відсутність радіовипромінювання. А це означає, що радіорозвідка тут абсолютно не може їх виявити. Ну, крім того, оптоволоконний зв'язок забезпечує повний захист безпілотників від впливу систем радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, що робить їх надзвичайно ефективними та непомітними на полі бою. Оптоволоконні дрони використовують просто тонесенький кабель із скла волокна для передачі даних та керуючих сигналів. Цей фізичний зв'язок просто унеможливлює перехоплювання інформації та вплив радіоелектронних перешкод, забезпечує стабільний та захищений канал зв'язку на значній відстані. Ну, тепер ми вже маємо до 15 кілометрів. Ну а збільшення дальності ураження таких дронів значно розширює тактичні можливості ворога. Рухаємося далі. Росія почала використовувати безпілотники-невидимки. Що це? Під час останніх повітряних атак на Київ ворожі безпілотники несподівано виринали поруч із столицею, ну наче нізвідки. Така раптова поява одразу супроводжувалася гучною роботою сил ППО та вибухами. Про це повідомляли чисельні моніторингові канали. При цьому зазначалося, що ударні безпілотники ворога літять на наднизьких висотах. Авіаційний експерт Валерій Романенко не погоджується, що ворожі дрони проходять до Києва непоміченими. А такого просто не буває. А от поодинокі дрони, вони все ж таки можуть долетіти до столиці, бо його дуже важко помітити у темний час доби, і якщо він летить надто низько, то виявити його дуже-дуже складно, лише візуально або за звуком. А що може бути, що, наприклад, ворог запустив там 10 дронів, 9 збило ППО, ну а один прилетів до міста нібито ні звідки, пояснює Романенко. Тобто, за словами експерта, росіяни практикують такі групові нальоти, одразу запускають велику кількість безпілотників. Більшу частину їх збивають, але все ж таки щось долітає, і вони стають таке відчуття, що вони з'являються нібито ні звідки.
І стримати, на жаль, таку навалу дуже-дуже важко, бо кількість цілей значно більше, ніж ракетного комплексу ППО, який має Україна. Тому з'являється таке відчуття, що дрони начебто виринають нізвідки. Ще одна хитрість окупанта. Справа в тому, що реальні шахеди з бойовою частиною супроводжує така ж кількість дронів і імітаторів, які ППО відслідковує, але вони не несуть взагалі реальної загрози. Все частіше під час повітряних ударів ворог використовує просто десятки безпілотників-імітаторів. А це теж тактичний прийом, коли під час повітряного удару на місто летить ще й 50% фальшивих цілей. Головне завдання таких дронів-імітаторів – це, звичайно, відволікти на себе ракети, щоб дати шанс якомусь ударному дрону прорватися до цілі. До речі, їх можна відрізнити по звуку. Ну, наприклад, поршневий двигун, він втричі менш потужніший, ніж у шахедівського. Тому звук від них не такий гучний, як від ударних дронів. Ну і тональність там теж геть інша. На шахедах стоять авіаційні поршневі двигуни, і вони мають дуже чіткий звук, схожий на звук мопеду. Наступний небезпечний дрон – шахеди з термобаричним зарядом. Під час атаки, наприклад, на Київ росіяни використовували термобаричні заряди у дронах. На таку версію експертів наштовхує вигляд квартири у Дніпровському районі, куди влучив ворожий дрон. Помешкання просто вщент було випалено вогнем. Термобаричний заряд значно потужніший, ніж звичайна вибухівка, оскільки він ініціює не лише пряму, а й зворотну ударну хвилю. Через це його інколи ще називають вакуумною бомбою. Якщо від дрона з фугасною начинкою можна захиститися у приміщенні, то з термобаричним зарядом все складніше. Газоподібна вибухова речовина проникає до квартири, окопу чи бліндажу і вибухає вже всередині, повністю випалюючи кисень, так пояснює експерт Романенко. Експерт додає, що газоподібна речовина моментально розтікається по приміщенню, а і від неї вже немає порятунку. Вона спочатку розтікається, а потім підпалюється. А у цих нових дронах зроблено так, що додаткове підпалення тут не потрібне. Газоподібна речовина розтікається, а вже через якусь мить вибухає сама по собі. Термобаричні заряди, до речі, були розроблені ще за радянських часів. Але питання, друзі, в наступному. Розробляти таку зброю для чого? Щоб атакувати квартири, в яких мешкають мирні люди? Дякую тобі за те, що додивився до кінця. Підписуйся на канал, щоб завжди знати більше. До зустрічі!